Дуже розумні тварини.
Село, у якому кіз більше, ніж людей. Близько півсотні цих тварин живе на фермі у Закриничному, що на Ізяславщині. Власниця господарства Олександра розповідає, народилася тут, але тривалий час проживала у столиці. Після двадцять четвертого лютого ж вирішила повернутися на малу батьківщину та розвинути власний бізнес. Перші кози тут з'явилися близько чотирьох років тому. Тоді тварин доглядала мати підприємиці.
Ми зайшли в інтернет, надивилися цих нубійських козочок, і нам було це дуже гарно, ми хотіли ось, я не знаю, от сподобалося, ми захотіли кіз. Почали їх вивчати, почали дивитися, а потім уже просто якось залипли на цій темі. У нас тваринка складається, в нас є зааненська порода, це білі козочки, і є нубієчки. Вони взагалі такі, це м'ясомолочна порода, тваринки дуже контактні. У нас до тридцяти дійних, які дояться, зараз вони в запуску, от вони всі вагітні. У нас буквально з кінця місяця вони будуть народжувати.
Ферму збудували на місці старої хати, яку викупили у сусідів. Головною тут є Ебі, що красується у новому вбранні. Решта ж слідують за наставницею. Як каже сімейство фермерів, козенята досить добродушні та тихі тварини, але кожна зі своїм характером.
Це Адель, вона вагітна, у неї, напевно, буде двоє-троє козеняточок, і вона їх буде народжувати вже в березні. Це Енні, руда. Дуже така мега вперта коза.
Я і допомагаю, і роди приймаю, і як врач дивлюся. Ми їх доїмо апаратом, зараз вони в запуску, то ми їх не доїмо. І після того я вперед, вони за мною, і ми йдемо гуляти в ліс. Вони всі біля мене. Я глажу одну, друга кусає, чого ти мені уваги не приділяєш. Я їх дуже люблю всіх. Я їх називаю лебідками.
На будівництво ферми та всі супутні роботи витратили понад півтора мільйона гривень. Нині прибуток від худоби є лише із продажу кіз та реалізації молочної продукції, а саме різних видів крафтового сиру. Тепер же планують зробити місцину знаною. Для цього викупили прилеглі ділянки і вирівняли грейдером покриття. Та й кажуть, за хатою розлогий ліс, що додасть місцю особливості.
Почали думати про зелений туризм. Оцей вибір жити в селі, він не вимушений. Це там свідомий вибір від того, я дуже багато подорожувала, я дуже багато бачила світу, я там багато вчилася, мала там гарні, гарні можливості. І від того, що я переїхала в село, я не хочу їх втрачати.
Збільшувати ж поголів'я на фермерстві поки не планують. Натомість приділятимуть все більше уваги улюбленим козам. За рік, вирішили, локацію перетворять на успішний туристичний проєкт, що тішитиме дорослих і дітей. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».